Маленька Італія на київському Подолі. В українській столиці відкрилася виставка сучасного італійського живопису.
Не шукати змісту у загадкових плямах фарби, а передавати справжню красу, що надихає, закликають учасники експозиції «О Соле Міо». Як народжується живопис на чистому полотні, бачила наша колега Олена Опанасенко. Олено, привіт, тобі слово.
Вітаю, Наталко, Андрію. Сьогодні у Києві майстер-клас із реалістичного живопису провів сам маестро Джанні Стріно. Він привіз до столичної галереї New Gallery понад шістдесят полотен, зокрема власні роботи, картини своєї доньки Франчески Стріно та італійського художника Франческо Тамарро. Автор підкреслив, перед телекамерами не створить нічого надзвичайного, адже кожну роботу виконує щонайменше два тижні, дисципліновано працюючи зі сходу сонця до півночі.
Я не розділяю манери сучасних художників, котрі не можуть зобразити власну матір так, щоб вона себе впізнала. Я зображую людей такими, як вони є. У стареньких можна прочитати все їхнє життя на обличчях, у юних красу і сотні емоцій. Тільки зараз мені не вистачає кілька сот відтінків. Це ж не фарби, а забавка.
Вже у перші години після відкриття роботами цікавляться покупці. З досвіду проведення виставки у Донецьку організатори кажуть, найчастіше українці купують картини із зображеннями шахтарів, металургів, гончарів і селян. Портрети вишуканих красунь купують здебільшого парубки, а одружені українці перед такими покупками радяться з жінками або просять маестро намалювати власних дружин.
Я не хотів би купляти портрети якоїсь жінки, я хотів, щоб зробили портрет моєї сім'ї. Це було б цікаво, це було б ну, незвично. Це зроблено людьми, які е, е, знають, що таке мистецтво, знають, що таке пропорції, що таке композиція, які вчилися багато років для того, щоб вміти так тонко і чуттєво передати колір, об'єм, форму, е, які вміють е, працювати з матеріалом, а не так, як вийде, знаєте. Тобто це не є фотографія.
Право володіти полотнами Джанні Стріно змагались учасники європейських та американських аукціонів. Його роботи прикрашали галереї Нью-Йорка, Мадриду, Токіо. Популярності набувають і роботи Франчески Стріно, котра пішла батьковим творчим шляхом.
Но вы знаете, человеку присуще всегда украшать свое жилище, ибо этим он создает некий свой энергетический комплекс, некую крепость. Да? Каждая работа, она, вызывая некую энергетику, она создает его внутреннюю защиту, внутренний образ. Я думаю, что каждый человек может увидеть работу, которая отзовется его в душе, вот, и он ее повесит там, где она будет постоянно его поддерживать.
Вони е, відрізняються від цін на сучасне мистецтво, да, яке е, ну, дещо переоцінене, тому що воно концептуально. А принаймні ті роботи, які е, розташовані тут, вони коштують десь три-чотири тисячі євро. Це справжня неаполітанська школа.
Отже, придбати або принаймні побачити сучасний італійський живопис можна до тринадцятого грудня у столичній галереї New Gallery.